Грузія – головна сенсація 2024 року. Десь осторонь голосно сміються румуни. Збірна Румунії під керівництвом Едуарда Йорденеску вийшла у плей-офф з першої позиції квартету "І", де конкуренцію їй склали Бельгія, Словаччина та Україна. Вихід в 1/8 фіналу на чемпіонаті Європи став найкращим досягненням за останні 24 роки. В даному відео буде проаналізовано два матчі, з них представлено одиночну ставку. Ну і не забувайте підписатися на канал, щоб не пропустити багато нових і корисних роликів. Ну, а ми починаємо. Австрія-Туреччина. Прогноз. Для Туреччини це буде майже домашній матч. Вболівальників цієї збірної в Німеччині з відомих причин неймовірно багато, і навіть сусіди-австрійці, напевно, опиняться в чисельній меншості. І для підопічних Вінченцо Монтелли фактор підтримки важливий. Турки привезли один з наймолодших складів і поки не проявили себе як надійна команда. Найбільші побоювання стосуються гри в обороні. Турецькі захисники занадто багато дозволяли суперникам на груповому етапі. Австрія поки виправдовує свій статус темної конячки, їх називали головним фаворитом серед не топ збірних. Ральф Рангнік привіз вкрай боєздатну команду, яка вже встигла заявити про себе в групі, обійшовши там Францію та Нідерланди. Австрійці чудово проявили себе в творчості, ставши другою за результативністю командою на груповому етапі, при цьому дуже дбайливо підходячи до реалізації моментів. На сьогодні це набагато більш збалансована і впевнена в собі команда, і саме на Австрію хочеться поставити в цій парі. Сподіваємось на результативну гру, суперники до цього розташовують. Отже, прогноз на матч – перемога Австрії за коефіцієнт 1,97. Румунія, Нідерланди прогноз. Збірній Нідерландів відверто пощастило. З третього місця в групі вони потрапили на Румунію. Так, це раунд плей-офф, і тут рідко трапляються прохідні матчі, але помаранчеві однозначно можуть бути задоволені, адже в цій парі вони фаворити. Румуни стрибнули вище голови і вийшли в свій перший плей-офф за 24 роки. Але саме відсутність досвіду ігор на виліт може зіграти з ними злий жарт. Ще й основного лівого захисника Йорданеску втратив, а профільних гравців на цій позиції більше немає. Нідерланди поки виглядають сирими, а їх гра асоціюється з деякою недомовленістю. Вони точно могли би вичавлювати зі своїх матчів більше, але періодами виглядали досить якісно, що передбачає можливість прогресу в плей-офф.
В атаці у помаранчевих справи йдуть досить непогано, залишилося лише поліпшити гру в обороні, де зібрані чудові гравці. І матч проти такого суперника – чудова можливість. Отже, прогноз на матч Нідерланди тотал більше 1,5 за коефіцієнт 1,57. Дякуємо, що були з нами на каналі. Підписуйтесь, щоб не пропустити нові відео з прогнозами. Удачі у ваших ставках і до скорих зустрічей у світі захопливих футбольних аналізів.